В твоїх очах сльоза печалі, а шепіт, наче крик душі. А що там далі? Що там далі? Скажи, кохана, ти скажи. Прощання, зустрічі й втрати, і нескінченний поклик мрій. І все, про що ти хочеш знати, у тихій музиці моїй. дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року зробив свій останній подих Віталій Білоножко, народний артист України, співак, естрадний виконавець, засновник і організатор міжнародного фестивалю родинної творчості «Мелодія двох сердець», лауреат багатьох всеукраїнських та міжнародних пісенних фестивалів і конкурсів, багаторазовий дипломант музичної премії «Шлягер року». У бентежний час після Чорнобильської трагедії співак дав сорок дев'ять концертів у зоні Чорнобильської АЕС. Він був відомий в усьому світі, запрошений виконати партію Лікомеда в опері Генделя в Лейпцизькому оперному театрі та оперній студії консерваторії. То що ми знаємо про життя цього митця? Віталій Васильович Білоножко народився одинадцятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року у селі Слобода Буринського району, що на Сумщині. Навчався у загальноосвітній середній школі. Та вже в дитинстві проявився талант і прагнення до творчості. Тож паралельно із навчанням у звичайній школі закінчив музичну семирічну школу за класом акордеону. Крім того, був активним учасником у художній самодіяльності району та області. Пізніше навчався в Сумському музичному училищі на диригентсько-хоровому факультеті та у Київській державній консерваторії за класом вокалу у народного артиста Костянтина Огнєвого. Закінчивши музичне училище, Віталій працював у Чернігівській філармонії. Під час служби в армії Віталій Білоножко був учасником ансамблю пісні та танцю Київського військового округу, а служив там же, у Київському військовому окрузі, у десантних військах. Після служби в армії закінчив Київську національну консерваторію імені Чайковського та навчання суміщав із роботою. Вже тоді він був солістом Київського театру естради на Подолі.
Починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, працював солістом Держтелерадіо України. Першими піснями, записаними Білоножком на радіо, стали твори Максима Дунаєвського «Все пройде» та «Міські квіти». Тоді Білоножко співав російською. Згодом співак знайшов собі постійних авторів Олександра Осадчого та Олександра Злотника. З цього періоду співає понад половину свого репертуару українською. А багато пісень Осадчого та Злотника у виконанні Віталія Білоножка набувають неабиякої популярності та приносять йому славу та прихильників. Наприклад, пісні Олександра Злотника «Там, де двоє зустрічаються», «Чарівниця», «Шануймо любов» та Олександра Осадчого «Твоє ім'я», «Не лукав», «Ти, земле моя», «А була любов», «Боже, дай Україні волю». Не менше любили Білоножка слухачі і за пісні російською. До речі, Віталій Білоножко брав участь у Днях культури України у двадцяти п'яти країнах світу, зокрема у Сполучених Штатах Америки, Китаї, Канаді, Великій Британії, Угорщині, Польщі, Німеччині, Франції та всіх республіках колишнього Радянського Союзу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році було випущено дві компакт-касети під спільною назвою «Ярмарок», а за рік «Яблуневий туман», на яких зібрані останні на той час записи Віталія Білоножка. Загалом же Білоножко випустив шість компакт-дисків в Україні, Сполучених Штатах Америки та Канаді, антологію власної творчості та дванадцять аудіокасет. А тоді, саме з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, Віталій почав концертну діяльність разом зі своєю дружиною Світланою, колишньою солісткою оперети та екс-директоркою У Т один. Цей тандем виявився дуже міцним не тільки в особистих стосунках, а й в мистецтві. Мелодія двох сердець звучала в усьому – в роботі та в любові. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році разом з дружиною Віталій Білоножко став засновником міжнародного фестивалю родинної творчості із символічною назвою «Мелодія двох сердець», який пройшов перевірку часом і на сьогодні один із найпопулярніших у державі. У двохтисячних роках Білоножко виступав у концертних програмах, був постійним учасником гала-концертів та благодійних акцій, в тому числі на телебаченні. Продовжував вкладати багато сил у розвиток фестивалю «Мелодія двох сердець». Також був викладачем кафедри естрадного співу в Київському національному університеті культури і мистецтв. Віталій Білоножко зробив і деякі політичні кроки. Так, він був кандидатом у народні депутати від партії «Сила і честь» на парламентських виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року, двадцять другим номером у списку. У грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Віталію Васильовичу Білоножку було присвоєно звання народного артиста України. А за високу професійну майстерність та вагомий внесок у розвиток та популяризацію української пісні артист нагороджений президентською нікою у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому, Міжнародним орденом Миколи Чудотворця у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому та є кавалером ордену Ярослава Мудрого п'ятого ступеня. Цей титул здобув у дві тисячі третьому. Ордену за заслуги третього ступеня, який отримав у дві тисячі восьмому, та орденом за заслуги другого ступеня, яким був нагороджений у дві тисячі тринадцятому. дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року Віталій Білоножко помер на сімдесят першому році життя. Причина смерті Віталія Білоножка – зупинка серця. Де і коли відбудуться прощання з артистом і похорон, поки невідомо. Україна вшановує пам'ять артиста і висловлює співчуття близьким. У соцмережах сотні свічок і постів болю вже з першої хвилини від появи звістки про смерть народного артиста. Павло Зібров зізнався на своїй сторінці у Фейсбук, що йому було дуже важко прийняти цю звістку і зібратись з думками. Відійшов у вічність мій друг, справжня легенда української естради, народний артист України. Не віриться, що його оксамитовий бас, тембр якого неможливо сплутати з іншими голосами, ми більше, на жаль, не почуємо наживо, написав він.
А Ольга Сумська висловила співчуття родині Білоножків та написала: «Дякуємо за кожну зустріч, твоє добре серце, мудрість, талант, твою посмішку, обійми, почуття гумору». А Юрко Юркач Юрченко висловив подяку Віталію Васильовичу, який у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році повірив в нього як співака. Він відносився до мене як до свого рідного сина, написав Юрко. Для мене честь, що разом зі своєю дружиною Світланою вони заспівали мою пісню «Танго забутих мрій». Так, до самого серця проймали слова пісень, торкались срібними струнами душ поціновувачів. Віталій Білоножко залишався справжнім українцем і патріотом. Люто ненавидів ворога і війну. А його щирість і відкритість достойні того, щоб Україна вшанувала пам'ять народного артиста. Останній пост Віталія Білоножка у Фейсбуці був наповнений болем. Ось ці слова. Як добре, що наші мами, батьки з небес не бачать свавілля, божевілля сатанинського світу у середовищі, в якому проживали своє життя. А зараз вони нищать нас. От що нам залишилося у спадок. Та дорога до мам, ніжної пам'яті до них не заросте. Вона довічно з нами, а пісні писалися і співалися про вічне.